Приїхали люди до нас знову по пшеничку. Уже у нас вечір. З далеких країв приїхали, з Богодухівського району. Дядь Юра, що там, 156-й заведеться? Ти вже іспитав? А, ти вже й додому зерно набрав, е? <laughs>
Я зерно яке, блядь, другий сорт, блядь.
Другий клас, а не другий сорт.
Короче, еліта охуєнна.
<laughs> Давай за моторі, бо нічого не видно взагалі. О! Він уже і ковшик набрав.
Кузов ковш знизу чи ні?
Да. Сипеться пшениця. До речі, друзі, сьогодні здавали на аналіз свою пшеничку, возили на лабораторію.
Показники, як на цей год, я вважаю, просто шикарні. Зараз приложу фотографію. Другий клас, як для цього року, ну, я вважаю, що просто супер. Клейковина 23,8. Ну, чесно, я навіть здивований. 12,5 білок. Сухувата, правда, 9,6 влага, ну, маємо те, що маємо. Воно же ж не повні. Штраф. Хай отсипе чуть-чуть. Бо буде перебор. Все, порядок.
Надо брать запасом.
Надо с запасом, конечно.
Буде та хуйня, я?
Сашка.
Сашка, готов.
Да.
І не тільки Сашка, і Микола.
Ну. Ти вже спать хотів лягати, да? Розбудили тебе.
Спать під утро надо.
Під утро, да?
Тоді сон охуєнний. А сейчас що, блядь? Сейчас надо работать надо.
А що ти робив?
Що, пшеницю возив додому? Що? Що я робив, хуя? Я ну така пшениця, блядь. І тоді скажуть, блядь, йобаний, що ти за хуй, що яка пшениця в тебе вдома нема на продаж.
<laughs> Ну да.
Я ну правильно я кажу?
Ну а як?
Ну, блядь.
В хазяйстві пригодиться.
Ну, а так, блядь, і люди будуть приїжджати купляти, йопта. Не тільки в тебе, і в мене.
Скаже, бля, то скаже, йобаний ти долбойоб. Скаже, блядь, яка пшениця, блядь, і скільки? А в тебе нема дома на продаж, блядь.
А що в тебе з голосом?
Хуй я знаю, що з ним стало, блядь.
Я вже злякався, думав, що ти бухаєш.
Та ну нахуй. Ще не прийшло время.
Бо так.
Як тапочки куплю, нахуй, охуєнні. Тоді прилью, блядь. А так що, блядь, якісь шкандали, блядь.
Так а що з голосом реально?
Не знаю, де воно це сьогодні стало.
Так ти десь кричав на когось чи що?
Та хуй вроді не кричав.
Оце тобі на.
Так буває, я ото як напряжуся, йобана база. <laughs> І починається тоді, блядь. Ну нічого, воно наладиться.
Да, работаем.
Або попусти, або скрути. <laughs> З двох одне, щось буде.
Ну да.
Третього не дано, нахуй.
Ну да.
Тільки там.
Так, друзі, ну а це наша кукурузка від компанії КВС, гібрид 2370. Тут вона себе вроді би почуває трішки краще, ніж предыдуща, та, що я показував, ДКС 3972. Тут вона вже у нас можна її варити. Ось такі у нас вже є качанчики, друзі. Тут, звісно, вона трошки повеселіє. Тут щось буде по урожаю. Непогано. Виглядає досить таки непогано. Є і по два. Койде. Кругом вона позалажувала по два, ну влаги в нас взагалі немає. То хоч би по одному нормальному було, вже б було досить непогано. Ось така кукурузка, друзі. Зараз нарвем вдома, покуштуємо, зваримо. Яка вона у нас тут на смак. Така кукурудза. Взагалі без дощу, друзі. Взагалі. Але ранній посів. Але ранній посів. Ну, дивіться, качани є. І слава Богу. Просвічується міжряддя, звісно, ну, маємо те, що маємо. Така, друзі, кукурузка вже в нас. Поставили водичку, підсолили. Зараз будемо варити. Так, ну ось така у нас кукурузка. Це у нас гібрид від компанії КВС 2370. Отакий вона має вигляд на 12 липня. В принципі, як без дощу взагалі, То ще вона і більш-менш непогана. Ну, звісно, качан невеликий, якби відносно з минулим і позаминулим роком, то качан невеликий. Ну нічого, будемо їсти самі, як ціни не буде. Добавляємо в воду ще ось отакі приправки. Це у нас цибулька, кріп і петрушечка. Воду посолили. Зараз вкинемо кукурузку. Так, ну закинули нашу кукурузку, хай вариться. Ось чоловік уже жде їсти, да? Кукурузку будеш їсти чи ні?
Ні, я буду молотити з поля сейчас.
Будеш що, з поля?
Да, молодець.
А, молотить будеш, да?
Да.
Понятно. А запах уже на всю хату. Так, друзі, доварюється наша кукурузка. Підготували ми масличко, щоб її помастити. Ну і, звичайно, бутилочку ячмінного колоса під кукурузку. І так, наша кукурузка
вже готова.
Ну і додаємо наше масличко. Хай воно там собі потихеньку розтікається. Давай.
Та що йду я малювати, кукурузка така. Та у нас веселя сьогодні гарно. На потім.